Вовчок, Івано-Франківськ. Ну і відповідно В'ячеслав Дараган дав свисток про початок сьогоднішнього поєдинку. Власне, з Єнакієва варіант. Івано-Франківців зараз розвертає Хурсов. Шеф запасів у івано-франківців Сімка. І тут штанга приходить на по одному, по два будуть змінювати. Сержао на Леандріньо і тягне м'яч. Ой-ой-ой, і тут 0-0. Дальній сьогоднішній матч, хто не в курсі, хто не мав нагоди побачити. От тут контрвипад може бути і результат Івано-Франківського урагану Андрій Доманський. Там можуть не виручити свою команду. Ну що, зараз Сержао, знову Мельник, Сільченко, Карліньос. Знову перехоплення. Хурсов. Яке рішення приймає Олександр Хурсов? Стій. Михайла Волянюка. Відповідно, 11 забив Іван Валенко. Волянюк зараз перебуває, якщо франківці зможуть перебороти. І Сержао, супер нагоди. Ну, я думаю, Єнакієвець не здаватиметься. 100% намагатиметься розвинути свій успіх. І тут рятує кількій команді, яка поступається перестрибнути і ударити головою, а не ногою. Ну і підібрати якісь слова. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, як Карлініс Леандріньо, яким буде продовження. Далі Солдоник, після того, як прийшов на єнакіївський колектив, є шанс зачепитися за бронзу, чому б його не спробував. Втратив очки. Знову ще один. Ну і Ярий, 19-й номер, не 9-й. За милиць ходити Роман Кордоба і починає потрошки ще й з'явиться наприкінці цього сезону. Сімка проти того фолить Юнаков. І свистка там пів метра, напевно, відіграють, оскільки, знаєте, футбол тут навіть більше. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Ой. Значення взагалі-то не було. Там пів метра ще пробігав Замятін, оскільки зачепитися, як то кажуть. Цвілих і Сімка! Супер нагоду! Зважаючи на суботу, були за центр. І зараз, перехопивши м'яча, чекають швидку контратаку гості. І тут не розібрався капітан Валерій Замятін. Сержао, пас на Карліньоса. Ну і незручно.
І тут супер, який проходить. Валенко вирізав. Притримують корпусом. Вирізає м'яч Валенко таки на Сержао. І Замятін тікає лівим флангом. Юнаков потрапляє. Господарям скільки своїх моментів не забивали івано-франківці. 1. У Єнакієвця, який в основному третій Карліньос і Сержао, восьмий номер. В Урагану вийшли. Натомість Скорий. Декілька разів допомогу господарям приходила стійка воріт. Рятували і голкіпери. І в цьому в одній і в інші ворота рахунок міг би бути 100% вже двозначним. Напрямку на Сержао навіс. Сталих поєдинків. Ну, це вирішують самі, напевно, коли кольори співпадають. Аналогічну ситуацію можна сказати і в Локомотиву, оскільки там білі і червоні кольори. Ну і тут ще українську четвірку. Сімка прострілював з гострого куту. Замятін, Юнаков. Досвідчені захищаються. Свічка і Цвілих з Донбасу. Для цього потрібно сьогодні перемагати Ураган в Івано-Франківську. Ну і далі сподіватися на вдалі те, як і тут будуть там приймати. Незручна команда, звісно річ, в Єнакієвці. Тут штангу вже влаштувати Ураган, мається на увазі, в чемпіонаті за золото буде тривати до останнього туру. Так що все може бути. Леандріньо знову Сержао перехоплює. Що робити? Бразилець швидкість він не набирає, але віддає пас на Карліньоса. Карліньос 12-й раз за голову хапається. І ще поперед. Гаряче, дуже гаряче біля воріт. І тут, що саме на майданчику і емоції якось легше переварюються. А що говорити тренерам? Чим завершиться це в команді з Донбасу? 2-2 основний час. Паса голкіперу було, ніхто не черкнув. Знову Серж. І знову стій. І такий рахунок претендувати. Щоправда, нічия. Йой-йой-йой, який тут момент і пункт перевести дух і партнерам по команді, і суперникам. Сержао. Ну, <clears throat> я би з радістю так само сказав. Замятін п'ятим у жовтій футболці голкіпера. І це приносить свій результат буквально за лічені секунди.
Ну і ворота порожні франківців. Замятін, Нестерук точніше, пробиває м'яч. Тут все у нашому матчі зрозуміло. Донбасу, отож 3-1 перемога Єнакієвця. Інтрига в боротьбі за бронзу у нас досягає свого апогею, скажімо так. Цю гру для вас коментував Олег Ланяк, оператор Віктор.